Ціни на соняшник скоригувалися, а що ж буде далі? Пора продавати фураж. Взимку порти можуть не забезпечити те, що ми маємо вивезти. Китайці відкрили повністю автономну двадцятиповерхову ферму, яка дає їжу кожен день багато, повністю автоматизовано. Поляки-козляри, а в Бразилії засуха, і вони не могли посіяти кукурузу. Про це та ще багато іншого дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Як ви можете стати ефективніше і заробляти більше за допомогою проєктів Growex, дізнаєтесь під цим відео. Всі посилання і номера телефонів саме там. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. А ми йдемо до агрономових новин. Новини справжні, думки суб'єктивні. Почати хочу чи то з новини, чи то з заклику, що, колеги, зараз, в принципі, на всю продукцію, яка лежить в складах, є дуже непогана прибутковість там в основній своїй масі. Да? Тобто, перш за все, соняшник і кукуруза. На пшенички там не у всіх є прибуток, да? Але соняшник, кукуруза і соя показують досить непогану прибутковість від десяти до тридцяти відсотків ну, на гектар. Ми на Growex Academy ці моделі рахуємо, вже все склали, порахували, і по Україні в середньому виходить там десять-тридцять відсотків прибутковості, тому це гарний час для того, щоб зараз здавати кукурудзу, зараз здавати соняшник, зараз здавати сою. Я би сказав, що ще й фуражну, фуражну пшеницю теж треба здавати, хоч вона і швидше за все збиткова, але шансів того, що вона буде більше дорожча в ціні, дуже мало. Те, що продоволка буде точно дорожча, це сто відсотків, да, тому що її є дефіцит, на борошномельних запас, заводах закінчуються запаси, от, і продоволка буде ще дорожча, да, тобто там третій, другий клас. Фураж, він конкурує з кукурузою, кукурузи дуже багато і в нас, і всюди. От, тому фураж хоч і в збиток, але все одно теж можна продавати. Тобто, що це означає? Зараз настав такий момент, да, що сорок-сімдесят відсотків врожаю можна і треба продавати для того, щоб фіксувати, ну, бажано прибуток, да, тобто соя, соняшник і кукуруза зараз можна фіксувати реальний прибуток там на рівні десять-тридцять відсотків, як який регіон, як які умови, в кого як яка урожайність, да, але в середньому по Україні це десять десять-тридцять відсотків прибутковості там, з гектара, відповідно, на тоні може бути. І це, в принципі, в наших з вами сьогоднішніх умовах дуже непоганий результат. Да? Тому що якщо далі економіка світу втримається, якщо хворі на голову росіяни, іранці там і так далі не зроблять нам якусь ще одну світову війну на протязі там короткого періоду, або ще якусь економічну кризу, якщо вони цього не зроблять, да, то тоді є шанс на те, що економіка знов почне рости, от, і знов все почне працювати. Отже, є позитив, да, і є шанс того, що економіка в світі ще знов почне відростати, і знов всі ціни на продукцію будуть рости. Але цей шанс дуже маленький. От, і навпаки, це може бути відскок перед падінням. Да? Таке дуже часто буває, що пішло, пішов оптимізм, пішов відскок різкий, як зараз, да? І потім хіряк, і все, все пропало повністю. Таке в історії ми бачили багато разів. Плюс ще один фактор, да, крім того, що все-таки зберігається ризик світової фінансової кризи, пам'ятайте, що в нас зараз все зерно, яке ви можете здати, яке появилась можливість у вас здати, що воно їде через Чорне море. Тобто поляки-козли, от прям реальні козли, до цих пір через західний кордон не їдуть наші з вами вантажі ніякі. Говорю не про націю, да, а говорю про політиків, які дозволяють а, промоскальським силам блокувати а, українську економіку. От, через це от політики-козли. Правильно, от, уточнення. Да? От. До цих пір там сто кілометрів черга на західному кордоні, це, ну, недопустимо. Да? Це, це вже, ну, рухається місяцями, це дуже погано. Тому тудою нічого не їде, у нас залишається Чорне море. Так от, <laughs> взимку Чорне море штормить, да? Воно не замерзає, але його штормить. І е, старі кораблі не будуть іти, маленькі кораблі не будуть іти, великі кораблі будуть іти повільніше. Тобто, що це означає? Що Чорне море не сильно придатне взимку для торгового судохідства. Да? Тому є ризик того, що порти, ну, буде йти менше кораблів, а порти будуть менше купувати, ну, тобто трейдери в портах будуть менше купувати. От. Як наслідок зменшиться попит, да, всередині країни, і як наслідок буде падати ціна. Чого? Тому що пропозиція, тобто фермери, які хочуть продати, вони ж нікуди не дінуться. До цих пір, бляха, всі сидять, щось ждуть, а ось ціна виросте.
Колеги, вже треба продавати, і у вас вже мають бути законтрактовані насіння, засоби захисту, і добрива, і солярка на наступний рік. Вже. Що всі сидять, ковиряються в носі, ждуть, я не розумію. Заводи не нароблять вам добрив, да? Виробники З З Р і насіння не нароблять вам насіння. Вам не вистачить. Або те, що нароблять, купить той, хто перший купив. Да, і буде така штука, якось була в двадцять третьому році, що вигрібали що-небудь, аби посіяти. Тому не соромтесь, якщо зараз є можливість здати на продукцію з прибутком, робіть це і фіксуйте прибуток. Зафіксувати прибуток десять-тридцять відсотків – це добре. До речі, Growex Trade з будь-якої точки України може допомогти вам забрати зерно і завести на Одесу. Тут десь буде номер телефона на екрані, або переходьте на сайт, звертайтесь. Хлопці і дівчата везуть багато зерна кожен день. Тобто у тих, хто здає по першій формі, все ок. По другій формі зараз є реально дуже велика проблема, тому що закрили, перекрили повністю чорний експорт, за кеш зерно не виїжджає, чернухи ніякої нема, і відповідно в ринку нема обігу грошей. В ринку зерна по другій формі нема обігу грошей. Тобто не приходить оця валюта за чорний експорт. Чорний я називаю той, за який податки не заплатили, да, щоб всі розуміли, що відбувається. Це не там не те, що там якісь неправильні гроші чи ще щось. Долари, гривні рівно ті самі, які були, але е, воно їхало без оподаткування, воно їхало кеш в кеш. Да, і зараз це закрили. От, е, зараз все має їхати повністю гарно по білому. От, е, тому в ринок немає притоку кеша, тому, а фермери ж привикли здавати за кеш. От, тому пропозиція фермерів, які хочуть здати за кеш, величезна, да, тобто дуже висока. А попиту за кеш його не існує, тому що ми могли би позичити просто з ринка, а ринок сам інший весь, крім агро, не може віддати, бо в них кінець року, в них там свої там двіжухи, своя оптимізація. От, і виходить так, що пропозиція дуже висока, фермерів, які хочуть продати за кеш, дуже багато. От, а, а фермерів, які, точніше, а тих, хто хоче купити за кеш, дуже мало. Да? І як наслідок виникає такий дисбаланс, і а, різниця зараз там, ну, двадцять-двадцять п'ять відсотків між ну, налом безналом за зерно в ціні. Це дуже велика різниця, вона просто колосальна. І за рахунок цієї різниці а, зараз фермери, які хочуть здати за кеш, можуть а, бути навіть і збитковими. Да? Виходити в ноль по соняшнику, по кукурузі, по пшениці по-любому це буде а, збитково. Тому, якщо у вас є фермерське господарство, якщо у вас є можливість здавати по безналу, здавайте по безналу, це ок. Тому ще раз а, порахуйте свої гроші.
А що ж з цінами і що ж буде? А сьогодні зранку дивився аналітику по біржових цінах на кукурузу, на пшеницю, на олію, на сою. І це якесь дуже дивне відчуття, якось дуже дивно все виглядає. Я про ф'ючерси. Тому що абсолютно всі, вся агросировина, як кажуть трейдери, зловили боковичок. Тобто не падає, не росте, а повністю всі ф'ючерси протягуються на тому рівні, який є зараз. Це, ну, дуже дивно. Як правило, ф'ючерси, ну тобто майбутні поставки, оплачуються там або дорожче, або дешевше. По факту, да, ми бачимо, що кукуруза трохи припала, і це стримало ріст в гривні. До речі, ще й гривня у нас зміцнилася. Вона з там майже тридцять вісім пішла на тридцять шість, тому в доларах ціна у нас з вами за зерно росте, да, за рахунок того, що, ну, є попит, пропозиція, кораблі йдуть, все ок, але в гривнях ріст ціни стримався. Тому, можливо, зараз все-таки піде якась девальвація, я надіюсь, після Нового року. До речі, в бюджеті затвердили сорок один п'ятдесят, подсказочка, да? До чого я веду? Що ціна в доларах продовжує тихенько-тихенько підростати, але в гривнях ціна, ріст ціни зупинився, тому що гривня укріпла на, по відносно до долара десь там, ну, з тридцяти восьми до тридцяти шести. Зараз знов починає там вже ближче до тридцяти семи торгуватися. І, ну, в принципі, для нас з вами, як експортерів, це добре, тому що за ту саму тонну зерна ми отримуємо більше гривень. Да? А розрахунки у нас з вами всередині з державою, за зарплати і так далі. У нас всередині все, всі розрахунки, там велика дуже частина йде в гривнях. Да? Тому коли ми за ту саму тонну отримуємо більше гривень, це добре. Да? Понятно, що там ціна на добрива, ЗЗР і так далі потім підтягнеться, але менше з тим. Нам це вигідно. Тож, всі ціни зловили боковичок, це виглядає дуже дивно. От, але давайте пройдемося. Там, наприклад, олія і далі тримається в Black Sea, в Чорному морі, десь сімсот шістдесят — сімсот вісімдесят доларів. Що це означає? Що ціна на соняшник справедлива, там десь триста шістдесят — триста вісімдесят доларів, да, і вона десь приблизно така є. Зараз трохи скоригувалася, десь там на тисячу півтори гривень, тому що всі повезли. Да, знову ж таки, це таке, ну, це ринок, да, це такий баланс, да, тобто треба моніторити ринок. В принципі, я вам допомагаю з допомогою цих новин моніторити ринок. От, а ціна на кукурузу в світі трошки припала в доларах. Да, у нас, ну, ціна підростає, тому що більше їде, більше попит.
Вот. Але в світі ціна трохи припала, а на пшеничку о, борошномельну, да, ціна в світі трохи підросла. Але на нашу з вами пшеничку це не повпливало взагалі ніяк, тому що в нас з вами не борошномельна пшеничка, а у нас з вами фуражна пшеничка, яка конкурує з кукурузою і з, ну, в общем, кормова культура. Тому фуражну пшеницю є сенс там хоча б половину складу свого ліквідувати. Газ подешевшав і азотні добрива подешевшали. Є тенденція до того, що в світі зараз може подешевшати, точніше не так, міг би подешевшати ще азот. Там бодаються між собою Середній Схід, Саудівська Аравія, да, там з марокканцями, із Південною Америкою. Тобто в Південну Америку повезли москалі, в Бразилію свій азот, відпав ринок у арабів, да, тобто їм нема куди везти. Вони почали скидати ціну везти в Європу. Європа ж типа не хоче купляти в москалів, тому це їм вигідно. Ну, коротше, там переділ ринка азотних добрив в самому розгарі. Як наслідок, ми з вами можемо зараз купити селітру, карбамід або тим більше сульфат амонію по дуже крутій ціні. Дешевше, ну, сильно дешевше вже точно не буде, тому що газ, да, подешевшав, але не сильно. Ну, тобто немає тенденції до того, щоб сильно зараз подешевшав газ. Як наслідок, немає тенденції, щоб сильно подешевшало азотне добриво. Тобто там завжди є геп, да, там в кілька місяців. Тобто, якщо зараз газ подешевшав, да, то там через кілька місяців поставка селітри може бути дешевше, наприклад, селітри. Да, там. І плюс до того всього заводи а, зараз а, працюють не на повну потужність, а, про українські, да, а, тому що а, фермери не купують, да, фермери не купують, тому що ковиряються в носі, ждуть ціну. І як наслідок у нас по-любому станеться весною така ситуація, що всім треба все на вчора. Дайте що-небудь, що у вас є, з чим-небудь посіяти там соняшник або кукурузу, або сою. Да? Але не буде ні хрена. Чого? Тому що, наприклад, Сумихімпром пішов під приватизацію, взагалі добрив не виробляє. Марокканські добрива не їдуть, бо фермери не купляють, да? Там, литовські так само. Ну, тобто фермери не купують, не кладуть туди гроші, об'єми в країну не їдуть. Тому, колеги, до чого я веду? Зараз є дуже гарна ціна на азотні добрива, дуже гарна ціна на фосфорні калійні добрива. Тому, будь ласка, якщо ви можете зафіксувати прибуток а, на е, своєму соняшнику, на своїй кукурузі, на своїй сої, да, плюс, окей, здати частину фуражної пшениці, і у вас появляються гроші, то, будь ласка, понесіть, покладіть їх в добрива, щоб ви були забезпечені, щоб у вас все було. Взагалі, от моя рекомендація, да? Будь ласка, зробіть так, щоб до Нового року у вас було насіння, добрива і, і як мінімум гербіциди, будь ласка, зробіть, щоб у вас лежали вже. Чого? Тому що насіння на всіх не вистачить, як наслідок гербіцидів на всіх не вистачить. Чого? Бо озимих немає. Да? Тобто у нас всіх озимих п'ять мільйонів. До речі, Growex Market, крім насіння засобів захисту, ще почав продавати і добрива. Тому ви можете позвонити менеджеру, він допоможе вам підібрати правильне для вас добриво, і ми вам службою доставки його відправимо. Ціна буде не сильно відрізнятися від того, що ви би десь кудись там за багато кілометрів на якусь базу їхали. Ми це побачили, у вас є на це попит, тому, будь ласка, отут появиться номер Growex Market, позвоніть, скажіть: здрасті, мені треба добрива і насіння. До речі, Кобзар приїхав, красивий, свіженький, десять з половиною кілограм всі мішочки. Отаке насіння. Та дуже я радий цьому, цьому гібриду. І його дуже зараз активно відвантажують, він уже свіжий, зафасований, приїжджає. Тому, будь ласка, переходьте, купуйте Кобзар. На всіх Кобзара не вистачить, це зразу попереджую, тому що дуже круте насіння. От, тому, будь ласка, підіть і забронюйте собі Кобзаря. Росія виштовхала Україну з зернових ринків. Є така новина, і це правда. Аналітики ринку зерна кажуть про те, що дійсно там, де ми були присутні, в тих країнах, там в Китаї, на Близькому Сході, на африканських країнах, там, наприклад, Єгипет – це африканська країна, да, і так далі. От, то у всіх цих ринках за рахунок того, що ми не могли возити, або від нас возити було дорого, або від нас возити всі боялись, було небезпечно, за цей час, більше року, да, росіяни прийшли і забрали ринок зерна. Тепер українським трейдерам, українським компаніям, які хочуть продавати українське зерно, або міжнародним трейдерам, які хочуть продавати українське зерно, тепер складно. Чого? Тому що ось тут був попит, прийшли росіяни, його забрали, тепер приходять знову українці, а свято місто пусто не буває. От, е, є така проблема, е, і це один із факторів, який зараз стримує те, щоб наша з вами ціна в наших з вами портах підтягнулася до загальносвітової, щоб ми з вами почали нормально заробляти.
Наступна новина читаю. Україна та Польща погодили низку заходів для вирішення ситуації з блокадою кордону, але бляха, все одно там сто кілометрів черга із фур, і це, вибачте, поляки-козли, вже про це говорив. І на фоні цієї новини наступне читаю. Перевізники Словаччини погрожують знову заблокувати кордон. Туди же йде Словаччина, тобто москальське лобі в, на нашому з вами західному кордоні, на жаль, працює. Оренда зерновозів Укрзалізниці знову подорожчала. Не можу зрозуміти, чого. Швидше за все, це знову ж таки якесь провладне О П Г працює. Ну, понятно, що зріс попит, та, бо всі хочуть на порт завести. От. Але ми пам'ятаємо про якісь закони, де не можна було своїми вагонами возити, плюс ще якась там реєстрація в експорті. Ну, в общем, закручують гайки експортерам. Як наслідок, ну, дорожчає логістика, якщо подорожчали вагони, зерновози автомобільні підтягнуться, да, недовго будемо чекати. Вони побачать, що там, якщо подорожчали вагони, попит на вагони падає, давайте машину і повеземо, ага, є попит на машини. І зерновози такі, ага, є попит, треба піднімати ціну. От, а як наслідок, знову фермери будуть менше заробляти. Це мені не подобається, тому е, понятно, що Укрзалізниця зараз прийняли політику, вони хочуть бути сенситив до ринку і, ну, не возити в ноль, е, але, ну, бляха, <laughs> якщо фермери мають менше заробляти, то мені це не подобається, це погано. Тому е, Укрзалізниця, зробіть, будь ласка, так, щоб ціна була нормальна і фермери нормально заробляли. В Китаї відкрили найвищу, найбільшу е, безпілотну ферму. Е, Це міська багатоповерхова ферма, яка повністю автоматизована, там нема людей, тобто ростуть рослинки, всякі там овочі, салати. Е, І не люди їх там висаджують, підживлюють і збирають, да, а вона повністю автоматизована, що дуже прикольно. І це, мабуть, наше з вами майбутнє, да, що в великих містах туди не буде їхати з передмістя щось, да, а прямо в великому місті всередині буде щось зелененьке, смачненьке, хрустяще, сочне вирощуватись. Кажу, аж е, слина е, з рота пішла. З рота в роті. <laughs> І на закуску вас підкріплю своєю думкою, що там була ситуація з тим, що зупиніть, припиніть ринок землі з точки зору того, що у українських фермерів немає грошей, щоб купувати землю. Я погоджуюсь, але Вибачте, те, що на ринок прийдуть і почнуть купувати юрособи, не збільшить кількість людей, які хочуть продати. Да, зараз, це я вже говорив, що попит десь один до трьох, да, тобто на одного того, хто хоче продати, три тих, хто хочуть купити. От, ну, попит стане один до п'яти. Да, тобто ціна на землю точно виросте, але ж кількість людей, які хочуть продати, <laughs> не виросте так сильно і кардинально. Да? Чого? Тому що, ну, якщо, наприклад, зараз ціна в Україні в середньому там дві-дві з половиною тисячі, наприклад, да, а, а, виросте там до чотирьох, до п'яти, ну не виросте вона до шести. Чого? Тому що по шість-вісім можна купити в Польщі, в якій не йде війна, вибачте. А, да, там земля гірше, але ризиків менше. Тому сильно кардинально це наш ринок не змінить. Моя така думка. Да? Тому я е, на це дивлюсь спокійно. Я вважаю, що нормальний цивілізований ринок землі не зарегульований, це швидше добре, е, чим погано. Тож, дякую, що додивились новини. Переходьте за посиланнями під цим відео і приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про ці всі новини. Можливо, якісь конкретні новини вам а, цікаві. Ставте лайки, пересилайте. Хай прибуде з вами урожай і перемога.